Q R-код винайшли близько двадцяти років тому в Японії. Це двовимірний штрих-код, який дозволяє закодувати будь-яку інформацію – посилання, текстові дані чи контактну інформацію про людину або бренд. Часто Q R-код розташовують на візитних картках, так зручно зберігати контакти. Людина може просто відсканувати код з візитки і дані автоматично перенесуться в адресну книгу її смартфону. В онлайн-конструкторі Vizitka крапка com створено спеціальний Q R-код-генератор. Тобто ви можете закодувати необхідну інформацію прямо в нашій програмі у процесі створення макету. Для цього переходимо в розділ Q R-код. У правій частині екрану бачимо три закладки. U R L дозволяє додати посилання на ваш сайт, блог, інтернет-магазин або соціальні мережі. Друге. Повноцінна візитка, де кодується необхідна інформація про людину. Прізвище, ім'я та по батькові, посада, організація, контактні телефони, імейл тощо. Вся інформація кодується таким чином, щоб після сканування дані правильно переносились в адресну книгу телефона та зберігались там. Третя закладка – це довільна текстова інформація, яку так само можна внести у ваш код. Давайте згенеруємо Q R-код, наприклад, хочемо прописати посилання на свій сайт. Одразу бачимо, як код створюється і видозмінюється у режимі реального часу. Відступ – це інструмент, який дозволяє вписувати код у ось цей білий квадрат, налаштовувати його розмір. Коли Q R-код остаточно готовий, натискаємо кнопку «Додати» та переносимо його на своє робоче полотно. Зображення отримуємо у векторному форматі, тож маємо можливість змінювати колір самого коду та його фону. Проте код завжди робіть темнішим, ніж фон, залишайте контраст між ними. Це необхідно для коректного розпізнавання смартфоном. Щоб візуалізувати все, про що щойно розповіла, візьму якийсь шаблон візитки, застосую його. На зворотній стороні ось тут можна змістити ось цю текстову інформацію вліво, відредагувати її під себе. А на вільному полі давайте згенеруємо Q R-код. Заповнюємо кожен рядок почергово, отримуємо готовий код. Не робіть його надто дрібним, щоб легко було зчитувати потім. Ось так все виглядає у підсумку, дуже функціональна та сучасна візитка. Повторити її не складе труднощів для вас.